Щось вам розповім. Їздив сьогодні в Київ по своїм особистим справам і попутно набрали люди, хотіли подивитись Мазду. Ну, як хотіли, подивились, звісно ж. Було три перегляди. Тобто за ніч активність з Авторія. Дві людини набрала і з інстаграма через автопідбір також під'їжджав хлопчина, дивився. По автопідбору подивилися, всю інформацію скинули клієнту, очікую відповіді. По дзвінкам з Авторія приїхали люди, в прямому сенсі дружина сіла за кермо, хвилину посиділа, вийшла з машини, кажуть, завтра на станцію. Кажу, не питання, наберете вечором, скажете, на котру годину поїдемо. Сразу ж після них дзвонять люди, кажуть, ми самі з іншого міста, з Миколаєва, є знайомий в Києві, під'їдь на СТО, покажи. Кажу, не питання, поїхали на СТО, покажу. Скидають адресу на СТО, ж должен їхати, думаю, ну люди ж серйозно настроєні. Приїжджаю на адресу, а то просто частний будинок, вони свого товариша попросили, щоб він вийшов з прибором, потикав її і подивився. Тобто, по факту, мене трошки обманули. Скажімо, на СТО, то я розумію серйозність, а так, ну, людям вже навіть важко з дому вийти, щоб поїхати подивитись машину. Коротше, три перегляди незрозумілих. Очікую якусь інформацію від всіх трьох. Тому на зв'язку. Думаю, Mazda швиденько піде.